Як наскрізні бізнес-процеси. Тобто, щоб ми могли е, собі зрозуміти, да, от правильно ми обрали для себе стратегію, чи це нам запропонували керівну посаду, чи ви хочете новий продукт створити, чи ви управляєте якимось певним бізнесом, чи потрібно задавати собі питання, що буде, да, от, е, в процесі впровадження цих бізнес-моделей. Бізнес-функції розписуємо, що вони описують і що робить бізнес. Як він це робить? Бізнес-процеси описуємо детально, зранку до вечора, з понеділка по п'ятницю, з першого числа по тридцять перше. Що описують, яке підприємство виконує свої бізнес-функції, як підприємство виконує свої бізнес-функції. Це оргсхема може допомогти, де вона їх виконує. Організаційна структура, яка визначає, де виконуються бізнес-функції, бізнес-процеси, локація, офіси, склади, там, лікарні, так, ще місця, де здійснюється е, уже впровадження цих бізнес-процесів. Коли тут ви розписуєте періоди, фази, цикли, що визначають, коли, в якій послідовності повинні бути впроваджені ті чи інші, інші бізнес-процеси. Це робить. Тут велику, знову ж, роль відіграє оргсхема, без якої, наголошую на всіх абсолютно факультетах наших, да, я без неї взагалі не рухаюся по навчанні, ролі, що визначають, хто виконує бізнес-процес.